Вправа п'ятнадцять. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Ну що ж, давайте розглянемо ці чотири випадки, прочитаємо число, ну і запишемо його у вигляді суми розрядних доданків. Розіб'ємо його на розрядні доданки. Так, читаємо перше число сім тисяч триста вісімдесят три. Ну, як читаємо, так і записуємо. Отже, пишемо це дорівнює тоді. Який перший буде розрядний доданок? Це сім тисяч. Так і пишемо сім тисяч. Далі плюс. Тут у нас три сотні, то ми пишемо триста. Плюс. Далі вісімдесят, так і записуємо. Плюс. Ну і останній розрядний доданок – це трієчка. Зробили. Переходимо до другого завдання. Читаємо число двадцять тисяч сімсот тридцять. Як читаємо, так і записуємо. Отже, двадцять тисяч. двадцять тисяч. Далі плюс. Так, нуль, що множиться на тисячу або нуль тисяч не пишемо. Тут нулик цей. Далі сімсот записуємо. сімсот плюс. Ну і останнє тридцять. Так, три десятки, нуль одиниць не пишемо. Переходимо до третього завдання, читаємо число сто тисяч двісті. Як читаємо, так і записуємо, в принципі. Це дорівнює сто тисяч. сто тисяч плюс двісті. Всі інші, там де нулики, ми не записуємо. Переходимо до четвертого останнього числа. Читаємо сто двадцять три тисячі сімсот сорок дев'ять. Отже, спочатку записуємо перший розрядний доданок, буде сто тисяч. сто тисяч, так, плюс. Далі двадцять тисяч записуємо. двадцять тисяч є, плюс. Далі три тисячі. три тисячі є, плюс. Далі сотень у нас сім, пишемо плюс сімсот. Далі плюс сорок. Ну і одиниць у нас дев'ять, пишемо плюс дев'ять. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис числа у вигляді суми розрядних доданків. На цьому вправу завершено.